Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, я пропоную вам сьогодні намалювати ось такого верблюда. Давайте ми з вами розглянемо його, з чого складається. У нього є тулуб, ось такі два горби, голова, довгі ноги та хвіст. А навкруги намалюємо пальми та пісочок. Ну що, починаємо працювати? Починаємо малювати нашого верблюда, починаємо малювати його з голови, голова круглої форми. Ось така голова. Далі ми промалюємо йому ось таку, немов мордочку. Рота, носа. Далі вуха, хутро на голові. Ось таке очі, одне око. Далі малюємо шию. Шия довга ось така. Два горби. Та продовжуємо ось так тулуб. З'єднуємо. Хвіст закінчується. Ось така немов веревочка, ось таку крапельку намалюємо. І що нам необхідно домалювати? Ноги. Ноги домалюємо. Задні ноги. Ось такі копита. Та передні ноги. Довгі такі. Пісочок. Ось так йде по пісочку наш верблюд. Що ще ми можемо домалювати? Пальми. Ось такі дерева. Ось такі пальми. І позаду велику пальму намалюємо. Ось таку.
Ось така пальма та маленька. Усе, ескіз ми намалювали з вами простим олівцем. Беремо гуаш і починаємо розфарбовувати. Так, беремо колір охра і починаємо розфарбовувати нашого верблюда. Десь світлий колір, десь темний, ось так напів горба світлим кольором. А далі можемо взяти трішечки темнішого кольору і додати внизу. Грайте з кольорами, додавайте їх. Так, горби у нас будуть темного кольору, коричневого. Ось такі. Ось такі. Далі голова беремо світлішого кольору, додаємо трішечки біліл, розфарбовуємо голову, вуха темним кольором, хутро на голові теж ми темним кольором будемо виділяти. Ось так. Око. Ось таке виділяємо. Ось що у нас виходить. Животик. Ноги розфарбовуємо.
А потім трішечки додаємо темних кольорів. Підкреслюємо кольором, додаємо виразності. Так, ось такий верблюд у нас з вами вийшов. Далі беремо жовту фарбу, можемо додати трішечки білої фарби в жовту і починаємо малювати, розфарбовувати пісочок. Так, фарбуємо пісочок ось тут внизу. Я додала трішечки біліл. Такий яскравий жовтий пісок. Далі продовжуємо. Темно-коричневим кольором ми розфарбуємо стовбури пальм та зеленим кольором розфарбуємо листя. Ось таким чином фарбуємо. Так, ось такі пальми у мене вийшли. Далі по стовбуру можемо намалювати ось такі смужечки. Ось так. Ось таким чином. І що ще ми можемо додати? На пісочку де-не-де можемо домалювати травичку. Травичку, ось так, біля пальм.
Травичка ж теж є. Багато не потрібно, а трішечки. І внизу. Ось такий малюнок у мене вийшов. Спробуйте, друзі, і ви намалювати такий малюнок, такий літній пейзаж. Головний герой цього пейзажа у нас верблюд. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, друзі. Пока-пока!